Ми розпочинаємо відведення легкого озброєння. Розпочинаємо це зараз, буквально наступного дня. Чітко обговорена процедура, і ми домовилися кардинально змінити функцію О Б С Є. І додано ще одна дуже важлива річ. Ми домовилися, що під егідою О Б С Є ми починаємо процедуру розмінування з люб'язною допомогою Німеччини і Франції. Сьогодні можу сказати, що величезна кількість втрат є не від обстрілів, а саме із-за підриву на розтяжках, на вихід на мінні поля. І ми намагаємося якнаймога швидше прискорити процедуру розмінування для того, щоб не допустити загибелі як військовослужбовців, так і мирних мешканців.